Вітаю вас на каналі Духовний шлях. Цього разу пропоную вам уривок із книги Ансельма Грюна «Звільнитися від страху». Досліджуємо разом. Спасіння як звільнення від страху. Деякі страхи супроводжують нас протягом усього життя. Вони звертають нашу увагу на небезпеки на нашій дорозі або ж нагадують нам про нашу людську скінченність. Існують також страхи пута, котрі тримають нас немов у в'язниці. Психіатрія вживає щодо них термін «невротичні страхи». Невротичні розлади негативно впливають на наше життя. Протягом останніх років значно збільшилася кількість розладів, спричинених страхом. І найпоширенішим невротичним розладом сьогодні є невроз страху, констатує психолог Верена Гюнтер. Невротичний страх міцно тримає людей у своїй владі. Той, хто страждає на страх, є напруженим, неспокійним, збудженим аж до паніки. Його увага та пильність посилені, але водночас його сприйняття завужене, а мислення неглибоке. Хворобливі страхи, що ув'язнюють людей, називаємо фобіями. Наприклад, агорафобія – це страх перетинати великі площі, широкі простори. Людина боїться, що не перейде їх і дорогою впаде. Інші бояться вузьких просторів. Наприклад, у церкві людина завжди сідає на останню лавку, бо боїться, що їй стане погано, і тоді юрба її затисне. Багатьом студентам знайомий страх перед екзаменами. Дехто так боїться провалитися на екзамені, що страх його паралізує і заважає інтенсивно вчитися або ж на самому екзамені блокує ясне мислення. Люди, котрі зазнають нападів паніки, часто не знають їхньої причини. Зовнішні чинники відсутні. Ймовірно, початок страхових приступів криється в самій людині. Вона боїться втратити контроль над чимось або не впоратися в якійсь ситуації. Коли ж доходить до загрози почуттю самоцінності, це завжди пробуджує страх. Напади паніки не прогнозовані, тому багатьом людям видаються небезпечними. Страх перед страхом, що раптом нападе паніка, може роздути навіть незначну боязнь до панічної атаки. Психологія говорить про стан страху, викликаний загрозливою для нас ситуацією, причому цей стан у кожної людини різний, а також про прихований страх, що є почуттям важкості, пов'язаним зазвичай з незадовільним станом у житті особи, почуттям, котре постійно мучить. Такі страхи нас ув'язнюють. Ми природно прагнемо звільнитися з їхніх пут.
У пісні Захарії євангелист Лука описує таємницю нашого спасіння Ісусом Христом як звільнення від страху. Благословенний Господь, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно Йому у святості й праведності перед Ним по всі дні життя нашого. У грецькому тексті вживається поняття «афобос», що означає відсутність боязні. В Ісусі Христі Бог дарував нам спасіння від страху. Остаточно вороги нашої душі є тими, що вселяють у нас страх. Вороги душі – це наші хворобливі шаблони життя, наші комплекси і помилки. Мовою Святого Письма це демони, котрі перешкоджають нам стати тим, чим задумав нас Бог. Психологія позначає ворогів душі термінами помилкові тлумачення дійсності, розірвані зразки мислення, де дійсність сприймають однобічно і бачать у ній тільки те, що лякає. Тож, як Ісус звільнив нас від цих ворогів душі, деструктивного мислення і неправильного тлумачення дійсності? Як ми можемо зазнати цього звільнення від страхів? Повернімося до цитованих вище слів Захарії про славу Господа. Будучи греком, євангелист Лука переживав страх як муку, як те, що негативно впливає на відчуття дійсності вільної і прямодушної людини. Євангелист Лука трактує спасіння як звільнення від страху і його подолання. Релігійний філософ Ойген Бізер розумів це так само, називаючи християнство релігією подолання страху. Ісус насправді забирає в людей їхній страх. Христос запевняє, що нам не потрібно боятися власних провин і внутрішніх ворогів, котрі втовкмачують нам, якими ми є поганими і що ми не впораємося з нашим життям. Ісус звільняє людей від влади демонів. Він випростовує скорчену внаслідок страхів жінку і надає їй первісної краси та гідності. Вона випростаною йде далі життєвою дорогою і славить Бога, який створив її так прекрасно. Христос випростовує схилених від страху людей і показує їм первісний блиск їхніх душ. Він відкриває їм очі на пізнання справжньої дійсності та звільняє їх від внутрішнього примусу ототожнювати свої страхи з реальністю. Своїми діями Ісус викриває страх як наслідок спотвореного тлумачення дійсності. Наші страхи долаємо тоді, коли зуміємо бачити світ таким, яким його створив Бог. В описі Луки світ і людина є реальними, тобто створеними Богом як добрі. Погляд на дійсність, якою вона є насправді, виражено в словах Захарії – святість і праведність.
Святою є людина, коли вона ціла і неушкоджена. Греки в добу євангелиста Луки святістю називали те, до чого світ не має доступу і над чим не має влади. Ісус уможливив нам життя у святості перед Богом, тож не мусимо піддаватися страхам, що прив'язують нас до світу, а потрібно віддати себе в руки Богові. У кожній людині є святий простір, недіткнутий простір тиші, де живе Бог, простір недоступний для людей. У цьому святому просторі ми доторкаємося цілого і неушкодженого в собі. Там ми вже спасенні, тобто непідвладні гнітючому страхові. Праведною у філософії Платона, на котрого спирається євангелист Лука, є людина, котра живе правильно. Бути праведним – це відповідати власному єству, духові, душі та тілові. Це також зважати на потреби цілої своєї істоти та належно на них реагувати. Лише після того праведність є соціальною чеснотою. Коли віддаємо належне самим собі, тоді ми здатні бути праведними стосовно інших. Праведний бачить світ правильно, тобто таким, яким він є насправді. Ісус у Євангеліях є воістину тою праведною людиною. У ньому і ми можемо стати правильними, такими, якими нас задумав Бог. Ідучи за нашою правдивою людською суттю, ми не боятимемося, що ми неправильні. Нам даровано віру, що Господь нас оправдав. Наше спасіння від страху виражено в прославі Захарії також словом «гнозіс», котре в грецькій мові означає пізнання, просвітлення. Іван Хреститель, згідно з пророцтвом Захарії, дасть нам пізнання спасіння, вкаже нам на Господа Ісуса і на те, що гріх не має вже над нами влади, якщо ми покаялися. Ісус об'явив собою сердечне Боже милосердя. Бог у любові сам прийшов до нас, нас, людей, що загубили самих себе і стали чужими самими собі. Він освітив своїм світлом. Три Божі риси, явлені в Ісусі, стосуються звільнення нас від наших страхів: Боже милосердя, Боже світло для нашого просвітлення і Божий мир, що дарується нам, коли впускаємо Його любов у наше єство. Боже милосердя мотивує нас поводитися милосердно із самим собою, не засуджувати себе і не лютувати проти самих себе. Вимогливість до самого себе завжди походить від страху, що я, мовляв, недостатньо добрий. Милосердя є дорогою до миру із самим собою. Коли даємо Божому милосердю увійти в гущу докорів самим собі, то зникає страх перед тим, що ми не такі, як би нам хотілося. Світло Христове – милосердне світло. Воно прагне проникнути в безодні нашого страху, освітити пітьму в нас, аби ми змогли поглянути з милосердям у нашу несвідомість та помиритися із самим собою.
Ісус настійливо радить нам укласти мир із ворогами нашої душі, а не поборювати їх. З нашим страхом ми маємо укласти мир, тоді він стане нашим товаришем. Ісус пояснює цей взаємозв'язок притчею про царя і його десять тисяч солдатів. Наші десять тисяч воїнів, свобідна воля, розум, дисципліна, стаючи на боротьбу проти двадцяти тисяч солдатів страху, виснажуються в ній. Що більше сил ми затрачаємо, борючись проти страхів, то потужнішою стає їхня протидія. Вони змушуватимуть нас розтратити всі наші сили на спорудження мурів, аби страх не проникнув до нашого серця. Якраз цих сил нам і не вистачатиме до життя, а зведений нами мур відділятиме нас від власного ж серця. Коли ми укладемо мир із нашим ворогом, страхом, то сила, яку він витягнув із нас, тепер буде нашою. Страх, ставши нам товаришем, виводитиме нас із тісноти до ширших просторів. Порівняймо образи Ісусової притчі із нашою дійсністю. Якщо дозволимо, аби наші вороги стали нам товаришами, то розширяться межі нашого краю, а число наших солдатів збільшиться із десяти тисяч до тридцяти. Двадцять тисяч воїнів допомагатимуть нам в облаштуванні нашого краю. Силу затрачуватимемо на щось корисне, замість того, щоб виснажуватися в боротьбі. Декотрі люди бояться укладати мир зі своїм страхом, вважаючи, що той вийде переможцем над ними. Власне, тільки після укладення з ним миру він стане нашим товаришем і сприятиме вільному та повнішому життю. Страх у світі. Данський філософ релігії Сьоран К'єркегор чітко розрізняв поняття боязні і страху. Боязнь завжди стосується когось конкретного, наприклад, вовка, падіння літака, екзамену. Натомість у страхові не піддається визначенню те, що сприйнято як небезпеку. Страх є одним із фундаментальних почуттів людини. Сьогоднішні мовознавці та філософи вже не проводять чіткої лінії між боязню і страхом, але К'єркегорове тлумачення страху як невизначеного настрою все-таки дуже вагоме. Філософи-екзистенціалісти Гайдегер, Ясперс, Сартр і Камю стверджують, що людське буття у світі визначене страхом. Мартін Гайдегер у своєму відомому творі «Буття і час» аргументує, що страх не боїться нічого існуючого всередині світу.
Чого страх боїться, то це самого буття у світі. Страх стикає людину із самою собою і усамітнює її. Він змушує її вибирати себе саму. У страху людині моторошно. Страх як фундаментальний стан людини звіщає їй, що вона у світі, але їй у ньому некомфортно. Оте не бути вдома стає для неї жахом існування. Людина почувається у світі чужою. Саме страх спонукає її відкрити свою найпотаємнішу суть. На переконання Гайдеггера, страх є почуттям несказаної загрозливості, настроєм, в якому проявляється щось на кшталт відходу буття в ніщо. Численні поети, опираючись на екзистенційну філософію, зображають життя нинішньої людини як буття в страху. Філософія стародавньої Греції та філософія середньовіччя трактували світ як порядок, в який нас поставив Бог. За своєю суттю цей порядок добрий. Філософським вченням цих діб незнайомий безпредметний страх. Наш страх і наше ставлення до світу взаємозалежні. Боячись втратити майно, успіх, прихильність, утвердження здоров'я і силу, ми боїмося втратити світ. Нас лякає власна скінченність, притаманна нашому буттю у світі. Ми чітко відчуваємо, що світ неспроможний сповнити нашого прагнення безконечності. Світ надає нам деяку опору, обіцяє визнання, нагороду за наші досягнення, проте не дотримується своїх обіцянок. Усе в світі нетривке. Наше тіло смертне, майно минуще. Ані те, ані інше ми не зможемо взяти зі собою після смерті. У цьому запевняє нас і розпачливий автор однієї з книг Біблії, проповідник. Усі зусилля здобути успіх, задоволення, майно і безпеку безглузді, тож доходить висновку наймарніша марнота, марнота усе. У Євангелії від Івана страх і наше буття у світі тісно пов'язані. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Іван у ті Ісусові слова, ймовірно, вплітає досвід буття гностика. Гностики уникали світу, а через просвітлення послаблювали свій страх, неминуче наявний у їхньому бутті у світі. Ознаки, описані в Євангелії від Івана, перегукуються з описами сучасних філософів-екзистенціалістів щодо страху як фундаментального почуття нашого часу. Сьогоднішні страхи мають подібність до страху, який у першому столітті перед Христом охарактеризували гностики. Тепер, як і тоді, багато людей прагне втекти від світу і його влади, тягнеться до духовного життя та пізнання Бога. Мартін Гайдеггер говорить про втечу людей у буденну публічність, у заспокоєну самовпевненість, у посередню буденність буття.
Гностик натомість намагався позбуватися страхів не втечею у світ, а звільняючись від пут світу. Євангеліє від Івана пропонує зовсім інше поводження зі страхом – шлях віри. Страх, породжений буттям у світі, долається, якщо до світу звернутися без жодної боязні та при тому зберігати внутрішню свободу від світу та його влади. Ойген Древерман, аналізуючи віру та страх, поєднав страх перед буттям екзистенційної філософії із чотирма фундаментальними формами людського страху, які визначив Фріц Ріман. Згідно з Кіркегором, людина перебуває у світі між крайнощами необхідність і можливість, скінченність і нескінченність. Вона мусить поєднувати в собі ці полюси. Чотири основні страхи взаємопов'язані із названими вище чотирма полюсами. Вони формують наше ставлення до світу. Ці страхи піддаються переміні лише за допомогою віри. Тепер детально про чотири фундаментальні страхи. Перший страх примусу. Людина чіпляється за полюс необхідності, боячись усього, що є можливістю. Тоді все сприйняття життя, усе мислення опановані цією однією аксіомою. Аби бути уповноваженим, я мушу виробити собі правомірність буття. Примус – це страх перед власною нецінністю. У світі людина не відчула, не зрозуміла своєї цінності і, гадаючи, що нецінна, здобуває свою цінність працею та досягненнями. Однак виникає пропорція, що більше зусиль я докладаю, щоб досягненнями довести свою цінність, то міцнішає мій страх. У вірі, що Бог мене приймає таким, яким я є, без уваги на досягнення, можливо позбутися страху. Другий фундаментальний страх – страх істеричної людини, зосередженої на полюсі нескінченної можливості. У своєму бутті людина не знаходить міцної опори, тож шукає її ззовні. Такою опорою може стати майно або інша людина. Жадаючи від іншої особи абсолютної опори, ми її обтяжуємо. Ще хтось просто не здатний перемінити мої глибинні страхи. Тільки Бог є нам міцною опорою і може заспокоїти усі страхи. Він є тою підвалиною, на якій ми сміємо будувати свій дім життя, не боячись, що він завалиться. Третій страх – страх схильної до депресії людини, котра впадає у відчай від безконечності.
Така особа почувається винною в тому, що вона взагалі існує. Логіка така: лише через сам факт мого існування у світі я безконечно провинився. Іншим я відбираю час і простір, потрібні їм до життя. Хтось спробує поборювати цей страх, витрачаючи свої сили на інших людей, немов би платячи їм за свою вину. Цим внутрішньо перевантажує себе і якогось разу почувається повністю знесиленим. Страх провини обтяжує його до кінця, кидаючи у відчай. К'єркегор назвав цей відчай праформою страху. Четвертий страх – страх шизоїдної людини, яка боїться близькості. За формулюванням Древермана, така людина не згоджується із полюсом скінченності. Вона не перебуває в гармонії зі своїми почуттями, виявляє холодне почуття до інших осіб. До своїх болючих зранень нібито непричетна. Оскільки така особа не плекає емоційних стосунків ані щодо себе, ані з оточенням, то переносить власні фантазії на інших людей, заміняє дійсність на сконструйовану своїм мисленням дійсність. Фантазії можуть досягати ступеня манії переслідування. Людину опановує страх, що її щось переслідує. Віра в Бога може звільнити шизоїдну людину від глибинного страху та дарувати спокій і захищеність. Лише на фундаменті абсолютної доброти в усіх речах людина здатна припинити стягувати на себе шизоїдний страх перед світом. У Євангелії від Івана Ісус є той, хто в Бозі подолав увесь людський страх. Ісус перебуває в Бозі. Через свої страсті Ісус бере будь-які людські утиски на себе. Він настільки міцно є в Бозі, що жодний кат нічого йому не здатний заподіяти. Його тіло вони вб'ють, але жорстока смерть стане для нього відходом до Отця. Своєю особою Ісус подолав страх. Настійливе звертання Ісуса до нас – це у вірі долати наші страхи. Дивлячись на Ісуса, ми можемо інакше поводитися з нашими страхами. У контексті світу мусимо дослідити самих себе, чи прив'язані ми до світу і чи дозволяємо йому бути визначальними у нашому житті. Процес звільнення від світу необхідний. У буддизмі дотримуються позиції: якщо я не прив'язуюся до світу, то він не здатний вселяти в мене жодного страху. Це дієво, аби владарювати над своїм страхом. Древерман характеризує буддизм як ефективну форму психогігієни супроти страху. Той, хто спромігся позбутися речей і чужих впливів, не має вже жодної боязні, вже не розчаровується і перебуває в собі. Древерман наголошує, що таке подолання страху можливе тільки щодо страхів, спричинених світом.
А як щодо того, коли людина починає страждати в собі самій, і якщо обов'язково наштовхується на такий вид страху, котрий посилює її я, бо він виходить зі самої особи, тобто якщо це вже страх, який походить із самоаналізу свідомості. Дієвою терапією на це, за Древерманом, є християнська віра. Через щирі відносини з Божою особою розвивається наша власна особа. Відомі слова Мартіна Бубера щодо цього: «Я постаю від тебе». Нам можливо долати страх у взаєминах із люблячою нас особою, біля котрої ми є самими собою. Такою особою не може бути лише інша людина, остаточно нею є Божа особа, основа нашого буття, що утихомирює нашу боязнь за власну особу. Спосіб звільнення від почуття страху за себе самого в тому, щоб наше «я» вчилося виражати в зустрічі з абсолютним «я» Бога своє власне «я». У стосунках з людиною, котра приймає нас безумовно, не оцінюючи і не судячи, якоюсь мірою ми досвідчуємо особу Бога. Божа присутність об'явилася нам в особі Ісуса Христа. Він звістив людям абсолютну віру в Божу доброту. Архетипні образи і символи, які вжив Ісус, заторкують глибини людської сфери несвідомого, де закорінені страхи, і перемінюють їх Його світлом. У Євангелії від Івана сказано, що Ісус подолав світ. Він бо уповав на Бога, свого Отця. Це захороняло його від впливу та влади світу. Ісус викривав обіцянки світу як порожні. Віруємо, що Ісус подолав усякий страх. Хоча ми в світі, але ми вже не від світу. Віримо, що наша найглибша основа є в Бозі, тому світ не панує над нами. Світ, відповідно, не здатний уже лякати нас. Крізь призму віри ми дивимося на все інакше, приглядаємося до суті речей. У всьому остаточно бачимо Бога. Усе наповнене Богом. Той світ не має сили лякати нас. За Євангелієм від Івана, свобода від світу є ознакою подолання страху. Наповнений Богом світ, в якому ми живемо, стає нашим домом. Та найважливішим нам є знання того, що наше буття – наша основа у Бозі. І з віри в те ми по-справжньому стаємо вільні від наших страхів. Щойно ви послухали уривок із книги Ансельма Грюна «Звільнитися від страху». А чи були у вашому житті випадки, коли ви досвідчили звільнення від боязні та як це було? Напишіть у коментарях. Також прошу підтримати розвиток каналу підпискою, вподобайкою, коментарем та донатом за реквізитами в шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!